Always come back. Yeah, yeah! За весь цей час ви подивіться, що стало. От солодкі кришечки, значить, виросли на секундочку, а це сралося. Бачили, бачите, да, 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 ось так, ага. Погодите. А, я не можу. Ви подивіться, як вони розжирніли. Ось, ба... Що вони тут делають? Так. Їх туди. О, фу, це, короче, ви поняли самі, да, це простичка там, о, о, бачите, скільки вас тут, ого, ого, вони теж сьогодні, чотири, угу, да. Ну, короче, тут опана і опана, да? Що має в цій серії статися не особо такого ж цікавого? А то що нападуть на них такі типи, ой-ой-ой, не хочу вам спорити. Короче, ця конституція цих простих кришечок так і подумала. А чому би нам не продовжити союз із солодкими кришечками? Тому вони послали. Е, вони послали. Тому, короче, вони послали парочок людей і одного е, і короля. Ну, короче, типу ось так. Типу ось отак це все виглядало. І вони, короче, пішли. Ой. Ну, короче, ішли, ішли ось отак, да? Ішли. От прийшли, да, далі. От виходить король зі своєї хати. От, да, оце, от, от виходить король, значить, зі своєї хати, ось такий приход, виходить з е, межі с- ну, за території своєї країни і, короче, такий каже: якого хрена ви сюди прийшли далі? Ми хочемо, е, і далі це, короче, діб, е, к- король каже, м, з простої води, е, кришечок. Короче, ми хочемо продовжити з вами союз. Ну, бо може в будь-який час, нас, не- в найближчий будь-який час статися щось погане. А самі і ви, ми просто не витримаємо. Але якщо ми зробимо союз, то нам, е, то ми є якась хоч сила. А і король, е, короче, і король солодких кришечок такий подумав. Хм, а справді, я чув про якихось там ігрушок, які ламаються підряд. Ну, ладно, я з вами згоден, можем, ми можемо зробити союз. Ну, як і славно, ми пішли, будемо проводити стіни до вас. Добре, я також пішов. І, короче, вони потім всі розійшлися. Ну, короче, вони всі далі розійшлися. І далі сталося опа! Ну ось, короче, вони роз... розділили стіни. Ну, там приделим немножко внимания і так заделаем. Ну, короче, вони про... е, ро- заделали ось так стіну, щоб типу провели. І далі вони також це делають. Ну, короче, ну ось отак якось вийшло. І тепер вони одна велика країна. І тут стається землетрус!
Ой. Король каже: "Це що таке?" І падає, і падає з своєї хати. Ай, боляче його пересете. Добре, що вона невисока. Далі встає і, і не розуміє, що сталося. Хм. І, і навіть деякі хати е, стали гіршими. І всі, і зразу всі люди ви- повиходили зі своїх хатинок і почали, ро- і почали базар, так називають. А ці солодкі кришечки також ні хрена не зрозуміли і почали готуватися до нападу. Е, ні, до захисту якогось там, е, ну, коротше, ви поняли кого. Ну і тут так, ну ви самі розумієте, хто йде. Летить якийсь чортов заєць і приземляється, і здається, буф! І від цього ламаються деякі стіни. Типу якось ось так. І такий заєць зразу бачить і встає. І починає потихеньку топати до середини їхньої, їхніх територій. Коли, к- коли король таки виходить швидко зі хати, то бачить цього зайця. І він був правий. Ну, бо це ж ігрушка, бачите? Угу. І значить, він зразу починає ходити по їхній території і збиваючи їхні кришечки. І такий король, і, і король цей, і король, к- і, со, і, солод, і король солодких кришечок, і король простих, вот тоже нахрен, нахрен. І теж в афігі. І, і зразу вони не розуміють, що робити, від, відправляють одну е, своїх, ну ви поняли кого, ну і відбувається таке. Ну, коротше, заєць який бачить, йо-мене, то що за параша на мене найшла? Я просто десь прийшов на підвіконнику щось подивитися, а тут оці долбокракічі. А, ці, а, а король кришечок бачить такого цього зайця і такий теж в ахері. Е, але його дружина цього короля теж е, пішла е, з- з- замість нього. Ну він таки, та пішла ти. <laughs> Ладно. І заяць такий зразу починає. Вона відлітає нахрен, і та дружина падає з підвіконника. Мінус дружина. Ось ця кришечка зразу така ох- охренела і така: "Ти що охерела? Іди сюди!" О, критический удар кришечкою. Та пішла ти нахрен, іди сюди. О, бляха, ти візьму все рівно, ти не втечеш. Іди нахрен. Туда, ботіху. Ну що, хто же ліча хоче?
Ох, ё-моё! Король сказав. Ай, я упав випадково. Так, я тут я бачу, що ніхтось не упав. І так кришка зразу підлітає, возрождаючись. А та дружина ми її послали на. Що ми будемо робити з тим зайцем, брателла? Я вообще хз. Чесно, може його возродити і підняти його. І може його возродити і підняти за нашу сторону? Хіба що була хороша ідея. Ну тут зразу йде, ну ви самі поняли хто. Рендан! Рендан, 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 бам, бам, рендан, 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 бам, бам. Здравствуйте, господа, чем могу помочь вылететь этого зайца и его приступить к вашей э, помощи? Е, відки тут ти вообще ти взявся? Ну я там в кутку сидів, а почув, а що, що тут стається, да я хотів помогти, мало ли. І що? Ну да, давай, я, зо, я згоден. Та погодите, мені тут а, цього вот это надо перемонтувати, і ви не проти? Да, конечно, перемонтуємо. Короче, вони послали цих двох кришечок, щоб вони перемонтували. А потім вони, а потім королі дивляться на цього зайця і думають: так що нам делать з цим зайцем дебільним? Я з тобою згіден. Що нам з ним делать? А ти нахрена на мою голову заліз? А, ой, вибач, я просто не бачив. А реально, що нам робити? Угу, і не кажи. А то він такий гарний. Да не гарний він, він сучка малолетна. Чого зразу він сучка? Ну то блін, він, він зараз нам територію поламав, знаєш, що треба восстанавливати ці стіна, а тільки ресурси тратить. Треба на це. Розумієте? Ви? Ну да, та, правий ти, правий ти. Ну і що, і що? Нам треба його возродити і попросити, щоб він нам хоча б, ну, цього, в виді, не знаю, чогось поремонтував стіни. Ну, він винен. Ну, що, буває, ми йому поможемо. Ну, ти гарно кажеш, в принципі. Маєш кучу ідей в голові. Ну, не думаю. І, закі... і на цьому закінчується е, е, пе- е, тр- е, третій епізод, перша частина криші... ну, Світ кришечок. Став лайк, підписуйся, я стараюся для тебе. Ей. Е, це не то!